Бебехи. Кажеш бебехи? От це слово. Воно саме звучить так, ніби тобі дали торбу й сказали: на, понанось туди всього, що шкода викинути, але й тримати ніде. У кожній хаті була така шухляда, куди складали бебехи, у когось під столом, у когось у скрині під вікном, а в когось у старій сумці, що ще прадід носив на базар. І все там лежало століттями: гайка, дріт, свисток, дитяча шпилька і та сама пряжка від ременя, може, ще стане в пригоді. Бо так казали: не чіпай, то бебехи, раптом треба буде. А інколи в тих бебехах знаходили справжні скарби: фотографію молодої бабусі, намистинку, яку мама носила до школи, і навіть ті листи, що не дійшли, бо серце не пустило відправити. Бебехи – то не безлад, то пам'ять, що не хоче лежати рівно. У старих селах казали: якщо в хаті немає бебехів, то в ній ніхто не живе по-справжньому, бо в порожній хаті речі не губляться, але й історії не народжуються. Бебехи – слово колоритне, народне, вживалося на Поділлі, Волині, у Галичині, означає дрібні пожитки, речі-дрібнички, хатній скарб, який цінують не за ціну, а за історію. Бебехи – то коли в малому лежить велике життя. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд.